Добрий день, запрошуємо на перегляд будинок двісті квадратних метрів, село Ходосівка, котеджне закрите містечко на двадцять п'ять будинків. Ділянка сім соток, сім з чимось соток. Це навіс на дві машини. В цьому будинку зроблена вся розводка комунікацій. Можна починати ремонт. Дощова система зроблена, це септик з переливом. Вивід іде три фази під електромобіль. Давайте ділянку подивимось і пройдемо у будинок. Будинок побудований із керамічної цегли, утеплювач іде пінопласт твердої плотності тридцять п'ять п'ятнадцять сантиметрів. Фасад декоративна штукатурка і клінкерна плитка, широка плитка. Тераса велика і така ділянка. Велика ділянка. Хороший будинок, він йде з підсобним приміщенням. Зараз пройдемо всередину. Це вивод під генератор з підсобного приміщення. Кранік зроблений також для зручності. Котельня. Вже вся розводка і комунікації, тепла підлога зроблена. Ось колектор. Це підсобне приміщення. Тверда чистка води вже, бойлер, котел електричний протерм. Кімната. На першому поверсі туалет вже з інсталяцією. Це все зашивається і все поміщається. Душова, раковина, дзеркало. Тут можна пральню чи пральню в котельні, там також є місце під нею. Це кухня, їдальня і вітальня. Сходи моноліт. Вихід на терасу, на якій ми вже були. Давайте пройдемо на другий поверх. Підсвітка також. Є можливість зробити кожну сходинку підсвітку чи точки поставити по бокам. Це вважається головна спальня. Тепла підлога на першому поверсі будь-де йде, в кімнатах ідуть батареї. В санузлах також тепла підлога. Прохідна гардеробна і санвузол. Це все для головної спальні.
Головна спальня зі своїм санвузлом і зі своєю гардеробною. Це загальний санвузол, також з інсталяцією габарит. І дві спальні, схожі по метражу. Гарний краєвид відкривається. Запрошуємо всіх на перегляд. Даний будинок, це на сьогоднішній день, коштує двісті двадцять тисяч. Горище утеплено мінватою. Ще така кімната. Гарного всім дня.